Усім привіт! Гарного дня, друзі! Так, на рахунок вітамінів, які приймати кожного дня, щоб наш імунітет був міцніший і не так боявся вірусних простудних захворювань. Я раджу на постійній основі, поки що, ну як на постійній основі, десь хоча б місяців 2-3 поприймати такі вітаміни, як омега. Я люблю ось цей продукт, але можна замовляти і іншу омегу, треба дивитися на склад. Також я дуже обожнюю ось цей вітамін D3. Він дуже класно, він у спреї. Має ось такий спрей, він дуже легкий у застосуванні, можна використовувати спреєм на язик. Під час їди дуже швидко він всмоктується і дає гарний ефект. По дозах скажу пізніше. Ось, ще я вам радила лецитин. Я беру його ось такий, або також дуже люблю ось цієї фірми Кораловий клуб. Та баночка в мене закінчилась, ну я ж, як завжди, прибирала, прибирала все, все викинула, щоб не було і не мішало мені вдома. Ось. І обов'язково, обов'язково вітамін С. Вітамін С в мене він в ось таких великих капсулах. Ось. Це не капсули, це таблеточка, її можна і розломати, хто не може пити велику, можна і ціляком глотати. Хоча б 1000 мг, щоб було в день вітаміна С, тому що у цей період він працює як і антиоксидант, і як насичує нас, наші клітинки вітаміном С. Це дуже-дуже важливо. Так, для тих, хто не любить багато приймати препаратів або забувається, що треба приймати їх багато, я знайшла для себе, особливо для своєї дитини, ось такий омега-3. Він також відомої фірми. Чим він зручний? Він зручний тим, що тут у нас іде відразу вітамін D з омега-3. І тут дуже зручні малесенькі капсулки. Тобто, якщо ці капсулки маленькі, я вам зараз порівняю, а капсули у дорослій омезі, ось тут, подивіться, які.
То мій малий, він не може проглотити ось таку велику капсулу, і йому зручно ковтати маленьку капсулку. Є дитячі жувальні капсули або таблетки, але вони всі мають присмак риби і не всі дітки їх люблять. Тому я раджу, в принципі, такі, щоб дитинка могла глотнути, або щоб це були в якихось ведмедиках. Один раз ми брали з ним такі, зараз я згадаю, були такі рибки від Супрадину, і там, в принципі, він нормально їх приймав. Ось. І ось також, поки доставала це все, згадала, що в мене є ось такий, також він від Коралового клубу. Дуже люблю цю фірму, вона мене в свій час витягнула і дійсно раджу брати найкраще. Не беріть, що попало, не беріть, а там хтось порадив, не беріть те, що не знаєте яке, тому що у всіх є також додаткові компоненти, які пишуться ззаді, і вони нам не потрібні в організмі. Краще беріть те, що провірене. Ось це серебро колоїдне. Чим спасає, знаходиться вдома, тим, що воно у спреї, і дуже зручно тут великий об'єм його. Ось, чим зручно, що при будь-яких пораненнях це дуже хороший антисептик. І саме перше, що я його використовую при болі в горлі. Як тільки болить горло у малого чи там у когось, дуже добре попшикати і менше цих хімічних речовин, які ми не любимо. Я хоч сама і медик, я хоч сама і працівник аптеки, але я до всього відношуся до того, що можна знайти чим поменше чогось хімічного, щоб було більш натуральне. Тобто я більш люблю натуральне, і про що я буду вам розказувати, це про натуральність препаратів, де можна знайти які натуральні, чим користуватися більш безпечно для нашого організму, наших діток, наших рідних, тому що коли щось касається нас, коли щось касається нашої сім'ї, особливо близьких, повірте, я до цього дуже так дотошно, щепетливо відношуся, я починаю там вивчати склад або ще щось, щоб було менше якихось інших додатків, крім Доповнюючих речовин, крім тих, які потрібно прийняти на даний період людині або дитині для лікування. Ось те, що хотіла сказати на рахунок цих препаратів. Тобто це все ми поки що, це не реклама там якихось фірм, не реклама чогось, це просто я вам сказала, що ви можете приймати кожний день, щоб ви могли підтримувати свій організм. Ну, звичайно, це не все. Можна іще додати щось сюди, але ми ж не любимо приймати багато чогось. Тому я раджу по мінімуму, можливо, те, що можна скомпонувати, можна скомпонувати, те, що можна прийняти в моноформі, тобто в одній формі, то ми приймаємо так. Лецитин дуже класно відновлює нервові наші покриття наших нервів, наших нейронів. І всім, хто нервується багато, це дуже класно приймати ось лецитин. Чому витягнула капсулки? Хочу вам показати, що вони теж не маленькі, але в них є один плюс. Їх можна розжовувати і вони, ну, приємні такі. Якщо мій малий, повірте, моя дитина їх жує і просить: мама, дай ще, дай ще. Ну як, просто він сам, я йому поставила бутилку, він коли хоче, тоді їх бере. І вони йому заходять. Я знайшла цей, він соєвий, але є ще і соняшниковий, він трошечки має такий смак олії, він мені, особисто мені, він не дуже подобається. Подобається більш соєвий. І він безпечний. В кораловому клубі, наприклад, він більш безпечний. Чим добрий лецитин – це захист наших нервових клітин і також нервових волокон. І ще тим, що дуже добре він після його приймання виділяється жовч. Коли виділяється жовч, а так як наші дітки часто їдять те, що ми не дуже би хотіли, це якісь чіпси, це якісь там шоколадки, цукерки особливо. І краще, щоб виділилася жовч, щоб це все перетравилося, і воно жирне, розумієте, щоб воно швидше перетравилося, це дуже важливо для нашої травної системи. Тому ось такі баночки в мене стоять завжди. І ще раз говорю, це не реклама, це те, чим користуюся я вдома.
Ось. Є ще кілька препаратів, які спасають мене в першу чергу тільки при початкових вірусних захворюваннях, але я про це вам розкажу в інших відео. І якщо когось цікавить препарати, де можна замовити, допустим, ви можете мене запитати, я підскажу, де по хорошій, по ну, такій розумній ціні, щоб не переплачувати. Я вам підскажу, і ви собі зробите замовлення, щоб у вас були вони завжди вдома. Дякую вам за увагу, всім здоров'я!